Виконуємо номер тисяча чотириста сорок три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Різниця двох чисел п'ятдесят п'ять. Знайди ці числа, якщо тридцять відсотків від більшого з них дорівнює дві третіх від меншого. Приступаємо до виконання. Позначимо менше число змінною х. Позначимо менше число змінною х. Тоді більше число буде. В умові сказано, що різниця двох чисел п'ятдесят п'ять. Отже, якщо ми менше число позначили змінною х, то щоб знайти більше, необхідно до меншого додати п'ятдесят п'ять. Х додати п'ятдесят п'ять. тридцять відсотків від більшого числа складають. Подамо тридцять відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих три десятих, і помножимо на наше більше число. Більше це х додати п'ятдесят п'ять. Отже, нуль цілих три десятих помножити на суму х і п'ятдесят п'ять. А дві третіх від меншого, знову ж знаходимо дріб від числа, тільки вже звичайний. дві третіх множимо на х. Маємо рівняння. нуль цілих три десятих х помножити на суму х і п'ятдесят п'ять дорівнює дві третіх х. Помножимо нуль цілих три десятих на кожне з чисел в дужках. нуль цілих три десятих множимо на х, маємо нуль цілих три десятих х. нуль цілих три десятих множимо, тут немає х, на п'ятдесят п'ять, отримаємо шістнадцять цілих п'ять десятих. дві третіх х переписали. Перенесемо доданок зі змінною в ліву частину, без зміни вправо. При цьому змінимо знак на протилежний. Зразу подамо нуль цілих три десятих у вигляді звичайного дробу і шістнадцять цілих п'ять десятих також у вигляді звичайного дробу.
три десятих х віднімемо дві третіх х. І це дорівнює мінус шістнадцять цілих п'ять десятих. Зведемо подібні доданки, віднімемо їх коефіцієнти, помножимо на спільну буквену частину. При цьому зразу зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник тридцять, додаткові множники три і десять. Будемо мати дев'ять тридцятих відняти двадцять тридцятих і множимо на х. Скоротимо п'ять і десять на п'ять. Будемо мати мінус шістнадцять цілих одна друга. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. дев'ять тридцятих додати мінус двадцять тридцятих. Мінус шістнадцять цілих одна друга подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде мінус тридцять три других. Більший модуль має число від'ємне, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. двадцять тридцятих відняти дев'ять тридцятих буде одинадцять тридцятих і множимо на змінну х. А тепер поділимо на мінус одинадцять тридцятих. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Помножимо ділене на дріб, обернений до дільника. тридцять три других помножимо на тридцять одинадцятих. Скорочуємо на одинадцять і на два. Маємо в знаменнику один, чисельнику три помножити на п'ять, це буде сорок п'ять. Записуємо висновки. Менше число сорок п'ять, більше число сорок п'ять додати п'ятдесят п'ять дорівнює сто. Записуємо відповідь. сорок п'ять і сто. Номер тисяча чотириста сорок три виконано.